Ось місяць пройшов спомин смерті Христа. Як наше життя помінялось, чим сповнене серце було і душа, чи все як раніше зосталось? Неначе давно це вже дуже було, як тіло і кров ми приймали, гріхи визнавали і каялись знов, і так місяці пролітали. Якщо в серці гріх, ти його відкривай, якщо там є мир, дякуй Богу, бо стало це часто неначе обряд, якщо є зневаги святому. Ти тіло і кров не для того приймав, щоби знов цілий місяць грішити, обіцянку Богу служити давав, у вірності в правді ходити. Немає нікого, щоби був без гріха, так гріх на землі спокушає. Якщо визнаєш ти його, називай, хай доступу ворог не має. Винось його в світло, в душі не ховай, бо так наскладаєш чимало, в осудження тіло і кров не приймай, щоб звичкою це вже не стало. Не перед причастям щодня кожну мить у серце своє зазирнувши, гріхи визнавай, прагни свято ти жить, будь вірним старайся Ісусу. Бо чаша і хліб – це не просто обряд, який християни звершають. Це наше спасіння, це наше життя, це наша дорога до раю. У благоговінні, подяці й хвалі, до ніг Божих серцем схилившись, приймаймо, як Господа, тіло ми хліб, вино, немов крові краплини. Амінь.